Раночку.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Спеціальний їх випуск, бо вже сьогодні.
Сьогодні середа. Середа то в нас великий праздник.
Game Riot опублікували цілих 9 хвилин ігроладу S.T.A.L.K.E.R 2, записаного на PlayStation 5 Pro.
9 чи 10?
2 вересня Helldivers 2 отримає велике оновлення під назвою Into The Unjust, що додасть до гри нові типи ворогів, планети, підземні лабіринти та місії.
Prove to yourself that you have the strength and the courage to be free.
Розробники Jurassic World Evolution 3 опублікували нового коротенького ігроладного трейлера. Реліз гри запланований на 21 жовтня цього року.
Даруйте, покличте адміністратора. Ці динозаври неправильні.
PlayStation нарешті дозволили робити рефанди без потреби кудись дзвонити чи писати, а одразу окремою функцією на сайті та у застосунку на телефоні. Можна буде спробувати повернути кошти за гру, проте умови, за яких це можна таки зробити, і близько не схожі на ті, що запровадив дядько Гейб у своїй паровій крамниці.
Задоволений? Тепер ти задоволений?
Не дуже.
Sony оголосили, що привезуть наступного місяця на Tokyo Game Show грабельне демо Ghost of Yōtei, котру можна буде помацати прямо на PlayStation 5. А от нам варто чекати якісь ігроладні відео від різноманітних журналістів, що туди потраплять.
І ми так чекаємо, чекаємо, чекаємо. Оп.
А тим часом журналістам видання GameSpot дозволили 44 хвилини помацати ковальське доповнення Kingdom Come Deliverance 2, де головний герой отримає можливість заправляти створеною за власним дизайном кузнею. Найцікавіше, що вам не доведеться все доповнення стирчати та кувати. Для цього можна буде винайняти людей. Проте, якщо вам зайшла ця механіка, її там буде вдосталь. А ще окремий сайд-квест із вибиванням зубів.
Силою думки можна вилікувати все, що завгодно.
Все. Окрім карієсу.
Поки робив цей випуск, кінороби опублікували тизер фільму «Повернення до Silent Hill». На великі екрани ця стрічка має надійти у січні 2026 року.
Він повернувся.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Четвер. Четвер мене влаштовує.
Чудово.
До четверга.